It tastes like honeycomb and hurricane. Waking up to the sun when I'm out again. I didn't let it shape me when the pieces fell out of place. Unlock the giants, I'm too young for dying. I fight with defiance, undefeated when I'm flying, flying. Fitting when I'm flying, flying. Something never comes, road trips and shotguns, sunshine on my skin.
Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Розпочинаю своє відео із походу у Медком. Це медичний центр в нашому місті Костопіль, і саме там на другому поверсі знаходиться чудовий такий акваріум. Я взагалі полюбляю тут познімати, показувати це відео Васильку, і він просто в захваті від цих рибок. Я не знаю, якби ми завели, певно, акваріум вдома, то Василько і спав би біля нього, і їв би, і нікуди не відходив. Ходили ми саме в Медком через те, що чоловік мій травмувався на нашому будівництві. Я ще говорила в кінці минулого відео, що він вдарився коліном і в нього там колись була декілька років тому операція на мініску, йому його замінювали. Тому наразі він не ходить на роботу на так званому лікарняному, хоча він неофіційно працевлаштований, тому він не оплачується. Зробила я невеличку закупку. Була в Полоскуні, купила 30 яєць. Дуже зручно, що їх ось так запаковують відразу по пів лоточка. Ну, можна сказати, трішки більше, бо... А ні, по пів лоточка, по 15 яєць. Далі взяла батон звичайний нарізний. Два види ось таких макаронів із твердих сортів пшениці. Взяла такі метелики і спіральку. Також взяла хуторок спагетті, молоко незбиране згущене з цукром. Далі взяла 2 кілограми гречки, взяла кілограм рису, взагалі круглозернистого не було, взяла тільки довгозернистий. Купила ось такі фітнес-пластівці вівсяні. Хочу спробувати готувати собі вівсяно-млинець. Побачимо, що з цього вийде. На каналі про схуднення обов'язково поділюся рецептиком його. Так, далі тут ще я взяла соняшникове насіння лущене. І ще в Полоскуні я купила гранолу. Два пакетика. Ніколи її не куштувала, не пробувала. Вирішила спробувати. Так, далі я була ще у Аврорі. Там зараз по акції йде халва по 6 гривень, здається.
Ось таких два види взяла і з ванількою, і звичайну. І ще в Аврорі взяла ось такі топінги. Не знаю, ніколи їх не брала, але цей раз вирішила взяти два шоколадних. Один із манго та маракуєю і один полуничний. Не знаю, як будуть на смак. У наступних відео обов'язково поділюсь. Буду готувати оладки або млинці, то буду поливати дітям. І ще я заходила в Єву, там по акції ось такий шампунь 117 гривень. Серветки, не пам'ятаю в яку ціну, але також не дуже дорого. І рідке мило взяла ось таке. Не знаю, яке воно буде, але у нас геть закінчилося, що шампунь, що мило, то взяла поки на перший час. А там далі планую робити велику закупку, то це буде пізніше. Ну а зараз покажу вам всі наші запаси. Взагалі під'їли ми максимально все, і я стараюся не накуповувати дуже багато, хоча запаси треба зробити повторно, тому що, як бачите, дуже багато контейнерів порожніх, і я наповню, але не всі. Буду пересипати те, що купила, ну і буде вам невеличка мотивація, знаю, ви таке любите. Контейнери я вирішила не мити, до речі, а просто попротирати, бо треба було швиденько прибрати все. Та й вони в мене не дуже давно милися, тому я вирішила просто протерти.
I heard you trying to think it over. Tell me it ain't true and I let it go to the wind, skip the breeze. But if there's something to say, no lie, I've been hoping you see. No pressure at all. Girl, take your time, your call. You read my mind, can't stall. It's all up to you. I have already fallen down for you, down for you. Told you that I'm down for you, down for you. Anything you wanna do, you wanna do.
Спеціально показала на камеру упаковочки від макаронів, щоб запам'ятати хоча б ще раз, скільки саме варити ці макарони, тому що я дуже стала забувати все після кесаревого розтину, після пологів за Вовчиком. А це показую вам свою маму, я підібрала їй перуку, і хоч багато хто скептично відноситься до цього всього і каже, навіщо ті перуки, а я вам скажу так, що вони треба. У моєї мами дуже давно стали дуже рідке волосся, і ви знаєте, що з нього навіть хвостика не зав'яжеш. Вона, звісно, щось там зав'язує невеличкою резиночкою, але майже волосся в неї немає. І вона так каже, що кожен раз, коли йде до когось в гості, на свято і так далі, вона також хоче виглядати красивою, хоч їй 70 років, навіть вже більше, але все рівно вона жінка, вона хоче виглядати гарно і чому б ні.
Також є багато онкохворих, які втратили своє волосся, є багато професій, в яких треба перука, зміна іміджу. І мені здається, що краще одягнути перуку, ніж палити своє волосся. Я з дочкою вже відзняли всі перуки, які є, і виставлю обов'язково відео, будуть оголошення, які можна буде переглянути, і можна буде придбати перуку. Якщо комусь треба буде, то звертайтесь, обов'язково щось підберемо. Ну, а тут я продовжую свої хатні справи. В мене взагалі в планах було дуже багато чого. Я поставила варитися картоплю, поставила варитися домашню курку на холодець і також поставила дві голови червоної риби. Дуже полюбляю її зварити, і в мене чоловік також таке полюбляє, тому варена рибка в нас час від часу буває. Купую її ці голови у сільпо дуже дешево, дуже бюджетно, тому що саму червону рибу я придбати собі поки якось не можу. А ось голови то залюбки.
Рибка вже зварилась, зараз буду діставати. Так, тут дітям я готую котлети. Зараз буду міняти водичку тут в курочці домашній і хочу її розділити на частинки, щоб, знаєте, коротше, вона гарніше і повністю ціла вся варилася. Бо це буде холодець, і тут у мене картопелька, зараз пінку познімаю ще. Я розділила курку, так вона вже й буде варитися, підсолила, замінила там водичку і вкинула лаврове листя. Ну і тут в мене котлетки вже повним ходом смажаться. Картопельку я трішки прикручувала, бо заважало. Мені так не вистачає камфорок, ось ця в мене, ну, дуже маленька і на ній толком нічого не приготуєш. В будинок я хочу дуже-дуже велику плитку. Це моя прям мрія. Велику-велику, мінімум на 5 камфорок. Не знаю, чи вийде в мене таку знайти, як я хочу, чи ні. Мені дуже подобаються американські газові плитки, але там, здається, духовки йдуть електро, тому мені не підходить, але сама взагалі ось так плита, коли 4 камфорки і посередині така ніби бляшка, або йде 5-6 камфорок, це взагалі кайф.
Накидала тим, хто не спить. У мене діти взагалі зараз відсипаються влітку. І ніякого салатику я не робила, <laughs> тому що діти в мене останнім часом взагалі нічого не їдять. Холодець мій кипить, а я поки займуся зміною постільної білизни. Вирішила тут повернути ковдру. По вечорам якось стало дуже прохолодно, мені взагалі здається, що скоро буде осінь. Знімаю також водонепроникний наматрасник, хочу його попрати, декілька ночей побуду без нього.
Сподіваюсь, ЧП у нас не буде. Ну і одягаю я новеньку постіль, яку вже попрала, вона висохла. Я зняла дуже класне відео з розпаковками комплектів постільної білизни, закупила і собі додому, і також в мене було під замовлення. Хто не знає, займаюся дропшипінгом і продаю дуже якісну українську постільну білизну. А цей комплект саме звідти, і в моєму одному із оглядів скоро буде декілька комплектів, але єдине, що асортимент так швидко змінюється, дуже швидко все розкуповують, що потрібно постійно слідкувати. Я, якщо вас зацікавить постільна білизна, зможу скинути вам посилання, де можна переглянути весь асортимент, який є, і обрати собі саме те, що вам треба. Бо я не встигаю. Ось поки відзніму якийсь огляд, так уже і ця постіль закінчилась, і новенькі якісь з'явилися модельки, і вони також закінчуються. Коротше кажучи, дуже якісна білизна, дуже красива, рекомендую. Посилання є в описі під відео, можете мені там на сайті написати, і я вам допоможу щось підібрати.
Guess your 20s ain't as friendly as a place where you were born. And anytime you reach for something, they claim that you need nothing to satisfy your soul, but all the good stuff's bought and sold. A quiet life of desperation, but it ain't gonna make me too much longer. I've been working too hard for this shit to now pop, so we about to get it poppin' now.
Ну, а тепер я продовжую своє прибирання, вирішила поскладати сухе прання. Взагалі, я його познімала ще з самого ранку, але то готувала їсти, то ще щось робила, то працювала. Хто не знає, працююча мама, хоч і онлайн за комп'ютером, але робота в мене все рівно є. І, до речі, офіційна. Також можна сидіти вдома і працювати офіційно. Багато задають мені після моїх таких заяв запитання. Я скажу так, що я адмініструю сайт, плюс я, до речі, оформилася ще й підприємцем. Коли я продаю постіль, то все в мене офіційно, йде з податками. Так що якось ось так. Займаюся всім, чим можу, працюю, а також веду декілька YouTube каналів. Багато хто мене питає, де я беру натхнення, сили стільки працювати і робити. Я вам скажу одне, що я дуже-дуже хочу добудувати наш будинок і переїхати в нього, щоб в моїх дітей був свій простір, і в мене також на свою творчість, тому що YouTube – це більше про творчість, ніж про роботу, але все рівно Без того, щоб працювати, нічого у вас не буде. Я тому не сиджу в жодному декреті, я взагалі не сиділа жоден із 4 декретів, якось так в мене вийшло. І ви знаєте, що ні про що не шкодую, в мене завжди був якийсь розвиток, я завжди займалася якимсь новим ділом, новою справою, і кожен раз знаходила щось новеньке, щось цікаве. Можливо, хтось скаже, що я нестабільна людина, що потрібно на одній роботі пропрацювати 20 років. Я якось вважаю, що якщо ти вигорів на попередньому місці, то потрібно шукати нове. Кожна моя робота – це був колосальний досвід, який я зараз використовую в своєму житті, тому нічого не було дарма, все було вчасно.
Зняла я водонепроникний наматрасник, і, знаєте, діти хоч і ходять на горщик, але все-таки буває вночі запісюються. Я думаю, не одної в мене така проблема. І раніше я цей наматрасник, певно, років 2 прала простим звичайним порошком, нічого його не брало взагалі. Плями лишалися всі ті самі, запах, ну так, трішки ставав кращий, але я вже думала міняти цього водонепроникного наматрасника. Тільки пізніше я купила ось такий засіб від фірми Delamark для мембранних тканин. Мене питали якось, для чого я його беру. Так ось цей засіб дуже класно справляється із пранням ось таких наматрасників і взагалі будь-яких водонепроникних тканин. Зараз поставлю його прати, звісно, через те, що я його 2 роки погано прала і не таким пральним порошком, то повністю всі плями не йдуть і він вже не буде як новий, але все рівно результат є, і результатом я більш-менш задоволена. Тому, коли буду колись купувати новий такий наматрасник, обов'язково буду частіше його прати і саме такими рідинами, пральними порошками, бо це дійсно спасіння. Тут є, звісно, дозування, але я в основному знаю, що в мене цей наматрасник дуже-дуже брудний, тому я наливаю ось такий ковпачечок, що тут є. Ось так виглядає цей засіб, він такий ріденький-ріденький, але дійсно повністю все відпирає. Я вам у наступних відео обов'язково покажу результат, бо наматрасник цей дуже довго сохне, хто такий має, той знає, що його і в сушильну машину не вкидають, навіть коли в мене вона була робоча. І це все має природньо висохнути.
Ну, а це я вже виношу друге прання своє, вірніше третє, бо попередніх два в мене вже висіло на вулиці.
І зараз знімаю, що висохло, що ще треба досохнути, то лишаю на вулиці. У нас був страшенний вітер і дуже гарно все посохло взагалі. Мені, до речі, писали за прання, за те, що в будинку не можна нічого сушити, як ти живеш не в квартирі, а в будинку, то винось все на вулицю. Коли ми житимемо у власному будинку, я і планую виносити і сушити все прання на дворі, зробимо там собі шнурки, так само натягну, і все буде прекрасно сохнути. Єдиний момент, що коли буде дощі, знаєте, буває затяжні дощі, буває така сира-сира осінь і нічого не сохне, то в мене в будинку продумане місце, де я буду все сушити. Це місце біля грубки, яку я буду топити в ті моменти. В мене не просто так буде все сохнути і цвісти по будинку, в мене буде топитися тоді груба і все висохне.
Мій помічник і оператор. Да, Юрчик?
Да.
Все, йдемо додому. Повісили прання, і це вже вдруге. Побачимо, сподіваюсь, все посохне і доща не буде.
Ну, а це вже мій холодець нарешті зварився. Розібрала я курку, це домашня курка, вона дуже ароматна, дуже смачна. І такий холодець у мене більшість дітей їсть, хоча малюки не дуже розуміють ось це желе. Але хто таку даю куштувати, то їдять, особливо м'яско. Зараз я налила трішки бульйону, подивіться, наскільки він жовтий, і це не настільки він жирний, як він просто жовтий. Ні один бульйон із курки магазинної так не виглядає. Висипаю сюди у бульйон кімнатної температури 2 пакетика желатину, бо навряд чи мій холодець застине без нього, якби я додавала більше кісток якихось, або навіть сюди свинини, то холодець би набагато швидше і природнім желатином би загус, а так доводиться додавати штучний. Розмішую все, дам йому набухнути, а поки відправлю назад на плиту ось цей бульйон, проварю його ще з цибулькою, з морквочкою. Я так завжди роблю, в основному м'ясо варю просто в воді підсоленій із лавровим листочком, а уже тоді, коли відбираю м'ясо і трохи бульйону, то тоді вже ставлю я із цибулькою, морквою. Не знаю, в кого це побачила, чи сама придумала, але мені так набагато більше подобається. В такі моменти цибуля не розварюється повністю, знаєте, в таку кашу, і моркву можна відправити сюди також у холодець. Я дуже полюбляю варену моркву ось так в холодці. Вийшло в мене 5 тарілочок таких чималеньких із курячим холодцем та одна чашка бульйону, який теж застигне.
Сиджу зараз я на балконі, озвучую своє відео і думаю, боже, як давно я тут не сиділа. В основному останнім часом я ходила в наш бус, сиділа там, озвучувала і монтувала по декілька відео за раз, а зараз вирішила просто після душа сісти, озвучити на балконі. Тут чоловіковий рюкзак висить, тут сохне на матрасник водонепроникний, романтика, не вистачає тільки кави. Чому я пішла сюди без кави, не знаю. Певно, зараз схожу, і в мене ось тут в вікні діти завжди, коли я озвучую відео, стоять. Знаю, що відео мої не ідеальні, є зі звуком деколи проблеми, бо мене завжди звуть кудись. Ось зараз я вже буду закінчувати це відео, буду йти до дітей, і Вова вже стоїть у дверях. Хочу подякувати вам за перегляд сьогоднішнього відео. Зустрінемося зовсім-зовсім скоро. Всім па-па-па-па.